Санаторію. Якщо говорити об'єктивно, то певні потуги маємо з боку Служби безпеки як власника балансоутримувача. Вони ремонт там робили і переоснащення. І комунальна власність міста Києва теж свій санаторій розпочали, війна зупинила, зазнали ще руйнації і зараз знову відновлюють, тому що хочуть до сезону, якщо будуть давати відповідні безпекові питання, дітей розмістити в цьому санаторії. Ось така річ. Будь ласка.
Дозвольте, будь ласка. Анатолій Петрович, а якщо говорити про санаторії не в контексті перспективи їх там можливих розвитку, реорганізації і так далі, а в контексті утримання території. Поясню чому, тому що величезна кількість санаторіїв, особливо ті, що знаходяться і в центрі, та ну, по всій території Ворзеля, вони захаращені, вони схожі на сміттєзвалище, там збираються, перепрошую за сленг, наркомани, збираються всі, кому я зробила фотографії, я вам 40 фотографій зараз можу на комп'ютері показати. Я проїхалася і сфотографувала кожен із них, щоб просто ви бачили і розуміли всю тяжкість ситуації. Ми говоримо не про те, перепрошую, чим вони будуть в майбутньому. Ми говоримо про те, що зараз діти ходять доріжками через територію цих санаторіїв, а там валяються шприци, сміття, там завалені будівлі, в котрих